Друзі, всім привіт! На цьому тижні планую малювати котів, тому кому коти до вподоби. Зараз дивлюся, чи все ви бачите. Пробачте камеру. Оп. Подвину. Секунда. Дякую. І так, якщо ви любите котів, якщо у вас знайомі люблять котів, от якраз саме в нас час малювати їх. Я беру пензлик, я беру олівець і зараз вимальовую котика. В нас буде наверху гірляндочка, ви можете її зробити, можна такими кружечками, може у вас будуть такі наче лампочки, пам'ятаєте? Їх важче трошки буде вимальовувати, вони у вас можуть бути різного кольору, як захочете. Я, напевне, все ж таки зроблю кружечки, щоб трішки швидше це намалювати. У мене будуть кружечки такі трошки звисати. Напевно, вони будуть всі жовті. І котик. Дивіться, ми малюємо таку, наче холмик, пагорб, але залишаємо отакої висоти. Аркуш поділили на два і зробили трошки вище. Бах, оп, пагорб. Наче великий палець гіганта доторкнувся до цієї <laughs> картини. Малюємо вушка, два трикутничка таких є. Очки. Два великих ока. Ви навіть можете отак трішки їх, знаєте, як зробити не круглі, отут в кота круглі, а такі трошки яйцевидні, такі яйцеподібні. І отут от у нього таке, ой, малесеньке таке, він дивиться вверх. Можна якось так от його. Бровки в нього домиком, от туди аж підняти, носик такий малесенький. І отут от ротик, як в котиків, такий, він здивований. Тут в нього будуть вуса, просто намалювала, да? Може, навіть отак буде в нього якось, ми можемо отак зробити. Далі шарфик в нас буде отакий. Ми можемо навіть зробити його от декілька таких шарів, наче отак, чи так не дуже. Напевне, а ну давайте зробимо так. Думаю, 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 а ну, якщо ми зробимо... О, дивіться, все стерла, буде отак шарфик. І отут він отак наверх спадає одна штучка і десь інша внизу.
Знаєте, шарфик ми ж коли зав'язуємо, він отак у нас. Тут у нас лапочка, яка тримає, у нас одна лапочка тут, а інша в нього отак вниз опущена вздовж тіла. І ця лапочка в нас тримає кавове горнятко. Або кавове, або з какао, або з чаєм. І ми її малюємо чітко посередині. Отут кружечок. Це все я стираю чи стираю, малюю ручку. Краса. І поїхали. І так, в першу чергу я обережно водичкою заливаю задній фон, не торкаючись кота. Кота я обвожу, це буде не дуже просто. І не торкаючись ліхтариків, бо ліхтарики світяться, а задній фон у нас, це в мене штучка приклеєна там внизу гуаш, і щоб вона не обвітрювалася, бо мені подарували гуаш в таких тюбах, і коли її іноді більше, ніж треба, ти вичавив, то туди не запихнеш, і виходить у мене от зараз, бачите, це ми будемо робити сніг цією гуаш'ю. Так, є крижинки. І далі ми беремо, ой, трошки зайшла на, прибрала. І далі ми беремо фарбу ультрамаринову, вона достатньо яскрава, ми почнемо з неї. Бачите, я просто торкаюся листа, і він починає просто пензликом отак розводити. Ультрамарин у нас така яскрава фарба. Ми нею замалюємо весь простір за котиком, а потім будемо додавати більш темної. Це синя, потім чорна. Бачите, це дуже я багато, але нічого страшного. В мене все там вода, і я трішки отаку хмаринку там наче залишаю. В нас якраз і треба отакі якісь, бачите, як тут от в мене були хмариночки, які за котиком в нас є. І я продовжую. Котик стоїть під гірляндою. Бачите, тут, де я мазнула, в мене трішки я зайшла на фонарики. Дуже мені подобається, дивіться, як розтікається акварельна фарба, як це гарно.
От, і йдемо вниз. Можете написати, яку ще тваринку намалювати. До речі, дивіться, чому актуально малювати саме цю різдвяну листівочку, тому що 2023 рік це буде рік або кролика, я думаю, кролів ми ще намалюємо. Поки розповідаю, беру ще ультрамарин і просто отак квецаю, трішки темний. Або кота, причому водяного, бачите? І я от трішечки, от як вона тече, і більш темним я роблю, як віньєтку, да, кути нашої картинки. Тобто в нас повинно здаватися таке враження, наче ми вихопили цього котика з темряви. До речі, ви можете, якщо вам листівочка сподобається і ви її намалюєте, наприклад, захочете таку саму подарувати всім, ви її можете відсканувати, розмножити. Гарненько помила пензлик, беру синій. Пам'ятаєте, синій ми, от такий він більш такий, як ніч. Да? Ультрамарин — це таке небо. Знову я цим синім, навіть воно, мені здається, це більше до фіолетового, але це синій, по-моєму. Я всі фарби підпишу. І ми починаємо отут по кутах або навкруги ліхтариків, бо ліхтарики, коли вони світять, то все навкруги буде на контрасті темнішим. Я вам розповідаю, тут, напевне, не видно на цьому відео, і поки підбираю <laughs> якесь слово, як це сказати, то маніпулюю руками. Розвожу тут їх. От, отут от. Бачите, головне, щоб це був хаос якийсь, таке все хаотично. І, звісно ж, ми додамо темряви. Взагалі, 22 грудня – це найбільш така, найменш короткий день, найбільш темна ніч, яка дуже довго. Да? Але все це поруч з Різдвом, поруч з таким чудом. Так, тепер я беру чорний, додаю сюди ж, бачите, в цю ультрамарин і синій, і додаю цю фарбу, вона така темна, можна ще трішки чорного додати, на от тут краєчки. В мене це все достатньо вологе. І зараз ми почнемо малювати котика.
Котика ми почнемо, я беру фарбу, я буду котика робити жовто-охровим, це жовтий, такий жовта гаряча фарба. Оце в мене охра, змішую і замальовую котика. Бажано також додавати води, і дивіться, головне, ми замальовуємо все, крім очей, чашки і шарфика. Так, трішечки я, бачите, заходжу коли туди, то контактую з синьою, туди, <laughs> це по краям котика, то контактую з синьою фарбою. До речі, скажіть, чи треба, думала спитати про подачу, чи треба більше говорити, чи можна мовчати, малювати, що ви скажете? Напевне, треба все детальніше озвучувати і говорити, як вимальовується, да? Додаю охри, додаю жовтої. Дивіться, котик, ми його вимальовуємо. От фарба зустрічається, коли з синім, вона перетворюється на зелену, бо жовта і синя фарба – це основні кольори. Зелена – це вже яка з них отримана. Так, вималювала котика. Добренько. Так. Далі що роблю? Дивіться, далі беру, напевне, до цих фарб ще трішки домішаю жовта охра, мені треба буде додати умбру жжену. Бачите, такий коричневий, але не сильно світлий. О, котик в мене пішли, тут в нього все пішло. І веду котик, лобик котика, отут от по краєчкам, по краєчкам. І дивіться, ще додам коричневою. Нам треба, котик у нас випуклий, тому бока під ручкою, біля шарфику. В нього буде темніше місце. Ручка, щоб її, лапка, верніше, щоб її теж отак, вона буде більш темна. Ще додаю більше умбри жженої. І отут вкраплення такі питаюся робити. Котик в нас, в нього шорстка, тому от якщо ми зробимо такі штучки, то це буде дуже круто.
Дуже хочу, ще навчуся, я б, знаєте, якісь моменти пришвидшувала, просто зараз не вистачає все, щоб його, ну, щоб, наприклад, малюєш-малюєш, а потім якийсь момент пришвидшив. Якийсь такий чи рутинний. Дивіться, додала гарнесенько так умбри коричневої і йду по краєчку. От тут в мене все змішується. Тут і воно йде в темряву. Трішки воно так. І я ще планувала, що в нас воно висохне і лайнером це все обмалювати, але не знаю, чи вийде в нас, чи ні. Дивіться, носик обов'язково. І, до речі, можна і навіть отут, от, я пропустила цей момент підборіддя котика, воно теж таке, і це я розмиваю, я пропустила момент, коли трошки додавала умбри, щоб розмити, і отак от. Мене влаштовує, що таке воно трошки пожмакане, бо таке покоцане, бо котик це у нас він шерстяний. Далі шарфик. Давайте шарфик, тут в мене жовто-блакитний, давайте такий залишимо. Такий і залишимо. Він буде отак от полосочки йти. Між ними, напевно, зробимо блакитні. Зараз подивимося. Можемо блакитні, можемо червоні, можемо... Взагалі ще мені подобаються кольори Різдва. От дуже на таких Christmas card, вони червоно-зелені. Червоні – це наші іграшки на ялинці, ну а зелені – це сама ялинка. Ну, як в мене такі асоціації. Мені червоне-зелене теж дуже подобається, воно таке. Тут в нас буде, я планую кавову чашечку, вона буде червона, шарфик буде жовто-блакитний, ці всі гірляндочки вимальовую чуть-чуть. А дивіться, також в мене змішалися гірляндочки з синім фоном, ну, нічого страшного. Будуть такі собі гірляндочки. Ми ще скористуємося наприкінці білою фарбою, тому вона нам додасть таку цікавинку. Далі беру ультрамарин яскравий, дивлюся на час, 15 хвилин, і ультрамаринчиком замальовую шарфик. Я буду давати малюнку час відпочити, тому дивіться, я замальовую цей шарфик. Замальовую зараз кавову, очки замалюю чорним, напевно. Потім Зараз, секундочку. Чашку також замалюю червоним і поставлю на паузу і піду на хвилин 15-20, щоб картинка висохла. Жовтий ще, жовтий з червоним. Отут можна вкраплення такі додати. Це теж відблиски світла. Жовтий ще раз з червоним. Поїхали. Чашка. Дивіться, спеціально її замальовую таким помаранчевим кольором. І зараз будемо додавати більш темніше, щоб вона у нас була об'ємна. В мене чашка буде наче біла всередині, тому чорну беру. Трошки поспішаю, <laughs> не чорну, червону. Червону зараз. Якщо не подобається, як я так поспішаю, пишіть в коментарях, так і кажіть. Я буду уповільнюватися. Так, є. І що ще можна? Дивіться, можна оцю синю з карміном, така темно-фіолетова, і отут от додати, о, в мене чашка поплила, нічого страшного. Отут додати ще. Так, залишилось взяти чорний колір. Так, це коричневий, це не чорний. Де чорний? Оце був чорний. Де був чорний? Де я брала чорний? Це зелений. Хорошо. Синій з коричневим. Це ж був чорний. О, чорний є. Чорний колір. І ми котику малюємо очі, але бажано залишити таку відблиск світла наверху. Якщо у вас він не залишиться, нічого страшного, ми потім намалюємо білою фарбою. Носика трошки. Оп, все. Відключаюся підсохнути на 15 хвилин. Так, друзі, починаємо. Трішечки підсохла. Дивіться, розібралася я з фарбами. Немає тут чорної фарби, ну нічого. Так, поїхали. Я взяла додатково ще лайнер чорний. Все одразу достаю. І взяла от ще фарбу, де є чорна фарба. Що мені треба додати? Мені треба взяти оцю коричневу, додати умбру. Давай, умброчка, додаємо тобі. Тут буде кава. І далі. Котик, дивіться, до речі, як виріз очей, ну, намальований, одразу змінив кота. Далі ми беремо чорну фарбу і вимальовуємо гірляндочку, яка в нас була замальована зверху. Вимальовуємо лінію і ці штучки, які були підкріплені. Зараз я спробую чорну фарбу і потім лайнер, і потім подивлюся, чим краще нам малювати. Так, а якщо ми беремо, тут навіть не лайнер, а звичайна гелєва ручка. Так, вимальовую котику оченятка. Бачите, можете навіть повторюю все, що малювала. Далі, дивіться, вушка, ви можете або, ну я вже почала, або їх вималювати коричневою штучкою, коричневою умброю, або намалювати лайнером, чи, як я зараз малюю, гелєвою ручкою. І що я роблю? Я веду по краю, але дивіться, такими, як наче каракулями, да? Не можу <laughs> зараз підібрати, треба буде більше почитати книжок перед цим на українській, то краще одразу говориться українською мовою. І більший словарний запас, да, взагалі треба читати. От, і ви можете навіть отут от десь якісь такі штучки по краєчкам. Можна отакі от каракулі, нехай будуть це каракулі. От. Можна ще, дивіться, в нас іде бровки домиком. Їх також можна було намалювати фарбою, ми зробили лайнером. Можна отут намалювати такі, знаєте, як малюють от оченятка. Далі, точно так же в нас іде наша лапка. Котик тримається. Пам'ятаєте, в нас ще були вуса, це буде біла фарба. Білу ми залишаємо на кінець. Далі я вимальовую какао чашечку, просто по краєчку. Цікаво, як для вас це виглядає зовні, тому що коли дивишся сам, теж цікаво. А на екрані може бути інакше. От, вимальовую. Дивіться, якщо в нас дуже мокре, ми можемо підкладати серветку, наприклад. Ця серветка просто мені волога, і малювати. І от тут я намалюю більш чітку гірлянду. Я спробувала. Оп. Можете навіть, бачити, більше заходити за межі. Отак.
І гірляндочка. Туди пішла. А що ще можливо? Можна отак от з'єднати шарфик, такі ломані лінії є. Можете кожну стиковочку жовтого з блакитним з'єднати, можете тільки через одну. І це буде достатньо. Тут, бачите, я такі, наче, як вони, петельки, коли в'яжеш, такі штучки на светрі є. Тут в мене інакше. І теж отут от під рукою трішки такого. О, ну краса. Так, тепер у нас є гуаш, бачите, я її вичавила вчора ще, вона в мене жива. Гарненько мию пензлик, бо це біла фарба. І вона жива. Що я роблю? Ви можете робити або крапочки, або малювати протуберанці, отакі, якщо захочете. От я декілька намалюю, так як почала вже цей протуберанець малювати, таку завітушку, то бажано, щоб їх було декілька. Або повертаємося і малюємо сніжинки. Я малюю їх такими крапочками, можна просто ставити, можете взяти вушні палички і на них також поставити. І, до речі, оце сама медитативна частина – це ставити ці білі цяточки. Дуже класно. Якщо захочете, ви навіть можете попробувати по самому котику це поставити. Наче він стоїть, а перед ним іде сніг. Я боюся, якщо чесно, <laughs> мені здається, що боїшся, щоб не спортити картинку, бо так малюєш. Ну, не знаю, а може і вийде все класно. Чим більше ми намалюємо цих крапочок, тим буде краще. Ми підкреслимо темний фон позаду. До речі, я згадала, що в мене є у знайомої дитина, яка так дивиться, наче це оченятками цього кошенята. І одразу хочеться йому все дати, щоб він не попросив. Булочку, так булочкою поділитися, бананом, так бананом. Це цікаво так.
От, бачите? Навіть якщо ви не бачите такі в мене ляпки, нічого страшного, робимо. Сніг може бути лопатий, пам'ятаєте, інколи він коли падає, то один за одним чіпляється і такий різний виходить. От ви його робите. Єсть. Якщо хочете, дивіться, ви можете підмішати в білу жовту фарбу, прямо акварельну можна. І ви можете або додати більший от, цим гірляндам більш насичений жовтий, або навіть можете отак от трішки світла їм додати, наче вони, знаєте, як буває ще такий, о, як це по кругу, коли йде ореол від сяяння. Ну що, наша листівочка готова, я вважаю, що ще можна? Ви можете білою фарбою, наприклад, намалювати щось на чашки. Це може бути картинка, це може бути рослинка, це може бути кішечка, як вас вийде. Я зараз намалюю крижинку, тобто дуже просту. От вона буде десь отут, от збоку. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Отака. І тут буде навколо крижинки теж такі цяточки. Відклеюю нашу малярну стрічку. Ми достатньо добре, я вважаю, впоралися з цією листівочкою. Бачите, тут вона трішечки тече, але мені дуже подобається. Це так воно, ну, я не знаю, мені якось гарно це виходить. Зараз тут вверх подивимося обережно. Оп! Ну що, два котика з різними настроями. Малюйте, які вам більш до вподоби. Дякую, що дивилися.